Отже, на Черкащині тривають жнива. Стартували вже і в господарствах тих районів, де дощило істотно. Ні від сильної спеки, ні від рясних дощів жниварі не мають великої зажури там, де до збиральних робіт зуміли добре підготуватися. Першими розпочали збирання ранніх зернових господарства Золотоніського, Драбівського і Чорнобаївського районів. Спекотне літо продовжує сушити тамтешні землі, тож місцеві аграрії докладають чимало зусиль, аби взяти від землі максимум того, що вона могла би дати в засуху. Але це не так уже і просто. Сьогодні нашим співрозмовником буде Вадим Рудишин, директор департаменту агропромислового розвитку Черкаської облдержадміністрації, який переконаний в тому, як би не пекло, як би не дощило, ставка на досвід аграріїв, на кваліфіковані кадри та господарства, які мають сучасну потужну техніку. Отже, пане Вадиме, я вас вітаю і, будь ласка, охарактеризуйте початок жнив на Черкащині.
Добрий вечір, шановні телеглядачі. Жнива на Черкащині розпочались 27 червня. Почали жнива, як вже сказала пані Майя, на лівому березі, Золотоніський, Чорнобаївський, Драбівський райони, тобто ті райони, де більше всього було спекотної погоди, менше всього опадів, і де в деякій мірі ранні зернові культури дозріли раніше, ніж в центральних і західних регіонах нашої області. Але на даний момент вже всі райони області повністю вступили в жнива, і на даний момент, я перепрошую, вже зібрано ранніх зернових культур на площі майже 37,5%, тобто 119 тисяч гектарів. До збирання цього року підпадає ранніх зернових культур 319 тисяч гектарів, і плюс до цього озимого ріпака майже 60 тисяч гектарів. Зараз, як я вже сказав, зібрано 37,5% площ ранніх зернових колосових і майже 89% площ озимого ріпака. Тобто можна сказати, що саме зараз ми наблизились або десь перебуваємо в апогеї жнивих робіт в Черкаській області.
Всі райони масово вступили. Якщо брати по районах, ну, скажімо так, по районах 39-48% площ вже зібрано. Тобто виділити якийсь район вже сенсу немає.
Угу. Я зрозуміла.
Всі масово працюють на полях, в жнивих полях.
А от дивіться, от у бездощове літо в керівників господарств, певно, особливі надії все ж таки на техніку, правильно? От якщо говорити про господарства, які попереду усіх в збиральних роботах, то з якої площі зараз за зміну збирають зернових найбільш потужними агрегатами? Тобто, ну, з якою урожайністю на круг, скажімо?
Ну, по-перше, хочу сказати, що аграрії Черкащини вже врахували останні роки, які були досить таки засушливими, тобто були форс-мажорними для отримання високих врожаїв.
Угу.
І цього року от я можу навести три таких моменти. Якщо того року ми внесли на 1 гектар ріллі 101 кг на гектар діючої речовини мінеральних добрив, цього року внесено 140 кг на гектар мінеральних добрив, значно більше.
Угу.
Якщо ті роки ми сіяли зернові культури і другої і третьої, і четвертої репродукцію, цього року всі колосові культури посіяні не нижче насінням, не нижче другої репродукції. І ще один такий момент: того року у нас було близько 8% площ озимої пшениці, посіяних нерайонованими в наших умовах сортами. Цього року 100% площ озимої пшениці і других колосових культур посіяно районованими і рекомендованими для умов області сортами. Тобто основний принцип зараз, основна філософія всіх технологічних моментів – це уникнути негативного впливу погодних умов, в першу чергу засуху.
Угу.
А для того, щоб уникнути від цих негативних умов, треба жорстко, чітко дотримуватись технологій вирощування. Тобто на перше місце виступає такий фактор, як дисципліна технології. От саме оцей момент цього року присутній у наших аграріїв.
Угу.
І хочу сказати, що зараз, попри те, що там лівий берег підпалило трошки засухою, зараз ми маємо найвищу, на даний момент, найвищу урожайність ранніх зернових по всій Україні. Вона становить майже 44 центнера з гектара. Для прикладу, другі за нами областя мають урожайність 40, 38, 39.
Угу.
Тобто аграрії Черкащини знову ж таки попрацювали над технологіями, врахували всі недоліки і йдуть попереду всіх. Відносно наробіток на комбайн, у нас зараз працює в області майже 2000 комбайнів, із них 800 високопродуктивних, тобто імпортних. Ну, безумовно, високопродуктивні комбайни за день можуть зібрати і 30, і 40, і 50 гектарів. Тобто все залежить від погодних умов, все залежить від того, наскільки дозволяє погода працювати на жнивовому полі.
А нам вистачає тої кількості комбайнів?
Абсолютно ця кількість комбайнів нас задовольняє.
Угу.
В принципі, якщо буде десь в якихось господарствах, районах нехватка, буде перекидка комбайнів внутрі області.
Угу.
Залучувати комбайни додатково з других областей поки що сенсу немає.
Нема, так. Добре, а от все-таки за попередніми прогнозами, от коли ми плануємо завершити жнива? От в таких...
Враховуючи, що ми зараз зібрали, як я вже казав, майже 38% площ, я думаю, що за 10-12 днів жнива на Черкащині будуть закінчені, при умові, що не буде дощів і не буде таких моментів, які припинять ці жниві роботи.
Угу. Угу.
При задовільних погодних умовах ми повинні за 10-12 днів закінчити жнива на Черкащині.
Добре. Для села, от, яке потребує оновлення і техніки, і технологій, але не має достатніх коштів, велике значення мають все-таки інвестиції, правильно? От хто зараз більше всього вкладає в модернізацію агропромислового комплексу взагалі? І куди саме спрямовуються ці гроші?
Ну, я вам хочу сказати, в основному гроші, враховуючи те, що Черкащина все-таки в основному рослинництво, аграрна область з ухилом в рослинництво, основні кошти вкладаються, безумовно, якщо брати в рослинництво, в придбання, в першу чергу, зернозбиральної техніки.
Угу.
Я вам хочу сказати, що цього року за перше півріччя аграрії Черкащини витратили майже 65 мільйонів гривень на придбання нової техніки.
Угу.
Це їхні власні кошти. Це не залучені інвестиції, не зовнішні інвестиції, а просто аграрії своїх прибутків вклали такі кошти в придбання нової техніки. І я хочу сказати, що це досить суттєвий, скажімо так, резерв для того, щоб прискорити, не те, що прискорити, а якісно і своєчасно провести жнива. Той факт, що із 1923 комбайна 800, тобто ну, 40 десь відсотків високопродуктивних імпортних комбайнів, вже говорить про те, що наші сільгоспвиробники розуміють, що високопродуктивна техніка повинна бути на полях.
Угу. Угу. А от все-таки, чи багато на Черкащині господарств, які мають солідні інвестиції? І як обходяться в тих господарствах, де нема грошей?
Ну, чесно скажучи, я хочу сказати, що тих господарств, які не мають кошти,
Так.
їх дуже мало, їх майже немає. Враховуючи ціну на сільськогосподарську продукцію минулих років, рентабельність усіх сільхозпідприємств достатньо висока. І про те, що коштів недостатня кількість, ну, говорити, мабуть, не зовсім коректно і правильно. Коштів хватає на придбання мінеральних добрив, на придбання паливно-мастильних матеріалів, на придбання засобів захисту рослин. І, як бачите, 60 мільйонів коштів виділено для придбання нової техніки.
Угу.
Всі господарства досить таки нормально забезпечені у такому плані. Хто має найбільші інвестиції, все-таки найбільші кошти інвестують в сільськогосподарське виробництво крупні корпорації, які мають можливість за рахунок других гілок бізнесу вкладати гроші в наше аграрне виробництво. Для середнього і дрібних господарств, безумовно, це трохи проблематично, але так чи інакше беруться кредити, якось якимось чином акумулюються кошти, отримані від сільхозпродукції, від продажу сільхозпродукції, і інвестиції досить таки достатні.
Ну, добре, я зрозуміла. От дивіться, урожайність різних зернових у нинішні жнива традиційно висока. Це так, правильно?
Так.
А що вродило найкраще цьогоріч?
Ну, цьогоріч, як завжди, найкращу врожайність має озима пшениця.
Це стабільно, так?
Це стабільно. На даний період врожайність озимої пшениці становить 44 центнери з гектара.
Угу. Це багато.
Ну, до речі, я хочу сказати, що це ще, на моє глибоке переконання, це ще не межа. Тому що самі найкращі поля озимої пшениці у нас на даний момент знаходяться в західних регіонах, в центральних регіонах, а там ще поки не вийшли на повний, скажімо, ритм збирання цих культур.
Угу.
Тому ми надіємося і віримо, що врожайність цієї культури буде вища. Але, крім цього, я вважаю, що врожайність озимого ячменя цього року становить 41,5 центра з гектара. Це досить непогана врожайність, як для озимого ячменя.
Угу.
Така культура, як озимий ріпак, ми вже зібрали із 50, майже 6 тисяч гектарів, зібрали 52,5 тисячі гектарів і маємо врожайність 27,7 центра з гектара. Це досить пристойна врожайність. Ріпак цього року вродив. І причому деякі господарства збирають і по 4, і по 5 тонн озимого ріпака з одного гектара.
Добре, а які взагалі фактори впливають от на формування от такого врожаю?
В першу чергу, все-таки це технологія.
Технологія.
Абсолютно. Це в першу чергу це технологія. Дотримання технології дає можливість і уникнути впливу негативних погодних факторів, і, безумовно, сформувати, тобто використати чим вищий відсоток потенціалу цих рослин.
Добре, от від того, наскільки чітко організована робота на полях, як використовується наявна збиральна техніка, великою мірою залежить і кінцевий результат жнив. Це дійсно так. А від чого залежить успіх жниварів, пане Вадиме?
Успіх жниварів в першу чергу залежить, ви правильно сказали, від організації роботи і від того, наскільки буде правильно організований сам процес збирання.
Так. Угу.
Тобто тут багато факторів. І Почнемо з того, що наявність необхідної кількості комбайнів, наявність необхідної кількості автомобілів, які відвозять зерно, можливість наших елеваторів приймати це зерно, можливість переробляти його своєчасно. І крім того, немаловажний фактор організувати і харчування комбайнерів, харчування механізаторів, які задіяні на жнивах. Але я так, якщо дивитися на темпи проведення робіт, коли ми зараз вийшли на той момент, що за день на Черкащині обмолочується близько 20 тисяч гектарів, я думаю, це достатньо нормальна організація робіт. 20 тисяч гектарів за день при такій кількості комбайнів – це досить таки пристойний показник.
Погоджусь, так. От кажуть, що легких жнив не буває, і що кожні особливі і важкі, і рік на рік ніколи не схожий. То це кожного разу доводиться міняти тактику, чи вона все-таки залишається незмінною? Пане Вадиме, на вашу думку, от чому вчить досвід?
Ну, я вам хочу сказати, що ми повинні вже відійти від цього категорії боротьба за врожай, боротьба за хліб, битва там за високі показники на жнивному полі. Це проста, стабільна, рутинна робота. Зібрати те, що ми посіяли, доглядали, підживлювали, боролися проти хвороб і шкідників і зібрати потім це і звести на зернотоки на елеваторі. Це ніяка не битва. Це проста, обична, звичайна рутинна робота. Тому, маючи отакий потенціал техніки, маючи таку кількість комбайнів, маючи можливість нормальне забезпечення паливно-мастильними матеріалами, я не думаю, що якісь виникають форс-мажорні обставини в цьому випадку. Форс-мажорні обставини, такі більш критичні, виникають при збиранні пізніх культур. Кукурудза, соя, соняшник. Коли наступає осінь, коли йдуть дощі, коли можуть бути випати сніг, от тоді це вже більш критично і більш якось, скажімо так, викликає більше напругу в жнивих роботах. А при збиранні ранніх зернових культур, якщо ти правильно організував свою роботу, я не думаю, що там є великі проблеми. Давайте забувати битву за врожай. Давайте говорити, що це звичайна проста робота по збиранню врожаю.
Добре, домовилися. А взагалі, от над чим ще сьогодні працюють аграрії? Голова болить же не тільки за жнива.
Ну, безумовно, по-перше, закладання майбутнього врожаю розпочинається після збирання попереднього врожаю. Тобто йде разом з збиранням урожаю, йде підготовка ґрунтообробка, йде внесення мінеральних добрив, йде збирання соломи, тобто закладаються основи під майбутній врожай. Це само собою. Крім того, безумовно, йде заготівля кормів.
В тих господарствах, де є тваринництво. На даний момент Черкащина вже заготовила майже 80% до потреби сіна. Ми заготовили майже 150% до потреби сінажу. Тобто, я думаю, що третій укіс багаторічних трав дасть можливість сіно забезпечити також 100%. Ну, дає можливість вірити, надіятися на те, що кормова база нашого тваринництва буде сильна і стабільна. Ну, і якщо говорити, в принципі, за півроку роботи нашого аграрного комплексу, я вам хочу привести деякі цифри. За півроку 2013 року приріст сільськогосподарського виробництва сільськогосподарської продукції в порівнянні до відповідного періоду минулого року становить 101,5%. Тобто ми йдемо, динаміка йде вверх. Крім того, рослинництві приріст 6%, тобто 106% приріст до минулого року. І що мене більше всього радує, що і в продукції тваринництва приріст становить 101,2%. Тобто по всіх галузях сільськогосподарського виробництва за перше півріччя ми маємо приріст. Це дає надію і впевненість в тому, що на кінець року приріст буде ще вищий. Тобто аграрна галузь області демонструє свою позитивну динаміку.
Угу. А як легко вам працюється з керівниками районів? Як часто от ви з ними зустрічаєтеся? З чим вони до вас приїжджають?
Працюється. Розумієте, ми всі одна команда, в принципі. Ми аграрна область. Якщо керівник району, він також, у нас всі райони аграрні. І всі ми одна команда, всі ми розуміємо, що у нас повинні бути направлені зусилля на те, щоб забезпечити в повній мірі всю продовольчу безпеку області і нашої країни. Тому якихось великих проблем я абсолютно в цьому не бачу. Ми знаходимо спільну думку, ми завжди говоримо одними словами, називаємо всі ті речі, які є, ми дивимося в одному напрямку, абсолютно немає ніяких проблем. З якими проблемами вони в основному звертаються? Проблеми, в принципі, одні і ті ж. Заготівля зерна в регіональні резерви, щоб ми мали дешевий хліб. Робота по виконанню обласних програм. До речі, цього року у нас продовжується обласна програма по роздачі нетелів в особисте селянське господарство. Якщо того року ми планували видати 100 нетелів, цього року плануємо 500. І на під ці цілі з обласного, районних і місцевих бюджетів виділено майже 2,5 мільйона гривень.
Тобто все більше і більше охочих? Всі почали розуміти?
Так, от оцей відсоток, що я назвав, 101 відсоток і 0,2 розвитку тваринництва, я так переконаний, що це тут спрацювала і обласна програма, яка того року була прийнята і працювала.
Роздачі нетелів населенню. Тобто це грає свою роль. Є бажаючі отримати, люди зрозуміли, що є підтримка з боку держави, з боку обласної адміністрації, що є якісь гарантії того, що те, що я роблю, видно і підтримується, і тому от ми маємо такий результат. Ну от по таких питаннях, і причому програма по нетелях продовжується. Ми думаємо, що до кінця року цих 500 нетелів буде роздано. І всі 2,5 мільйони коштів буде вкладено в розвиток тваринництва в особистих селянських господарствах. Тобто з главами адміністрації ми бачимо одну ціль, і ми разом йдемо до досягнення цієї цілі.
Добре, якщо ми говоримо про те, яких врожаїв ми очікуємо, а давайте згадаємо фруктові дерева. Чого, на вашу думку, вродить найбільше цього разу?
Я хочу сказати, що цього року і погодний фактор зіграв свою роль. Якщо того року вимерзли кісточкові, не було, була проблема з абрикосами, з вишнями, черешнями.
Угу. То в цьому році тих проблем вже нема.
Цього року цих проблем немає, слава Богу. Погодні умови склались нормально. І ми так спостерігаємо, ми робили спеціальний моніторинг разом з нашими науковцями з дослідної станції по плодових садках. В принципі, ситуація радує, яблука також мають вродити в достатній кількості.
І груші, очікують груші.
Яблука і груші. Я говорю яблука, тому що їх більше всього в структурі плодових дерев, але от яблука і груші будуть.
Угу.
Тобто дефіцита фруктів ми не спостерігаємо і не прогнозуємо.
І підсумок. На сьогоднішній день, чи задоволені ви роботою і тим, що відбувається навколо ВАПК?
Розумієте, якщо я буду задоволений роботою, то, напевно, мені вже не треба тут працювати. Бути повністю задоволений роботою, ну, це якась фінішна крапка вже в роботі. Завжди є якісь моменти, які не зовсім влаштовують. І в першу чергу, які ти сам не врахував, сам десь не допрацював. Але якщо брати об'єктивно і комплексно оцінювати ситуацію в агропромисловому комплексі, вона, чесно кажучи, цього року радує. Вона радує вже декілька років підряд. Ми маємо позитивну динаміку розвитку аграрного комплексу. Тобто ті зусилля, які прикладав наш уряд, які прикладала наша обласна адміністрація, починають давати свій результат. Ми впевнено йдемо вперед в розвитку аграрного сектору. По урожайностях, по валовому збору зерна, по розвитку галузі тваринництва.
Вже якісь кризисні моменти прийшли, ми впевнено йдемо вперед. І я переконаний, що аграрний сектор – це той сектор, який буде локомотивом економіки області, і не тільки області, а й держави, і дасть можливість витягнути всю економіку нашої області на провідні місця.
Тобто, пане Вадиме, виходить, що в аграрному секторі всі на своєму місці. Тому що я дуже часто чую в інших галузях, не вистачає фахівців. Якщо щось не виходить, завжди говорять, нема фахових спеціалістів.
Пані Майя, ви затронули за дуже такий цікавий аспект. Так, і в аграрному секторі відчувається, абсолютно відчувається голод на фахівців, на спеціалістів. Відчувається на нормальних, кваліфікованих, грамотних агрономів, нормальні професіонали в справі зоотехнії. Відчувається дефіцит таких кадрів. Відчувається крупні компанії, серйозні компанії аграрні, які хочуть досягнути високих результатів, вже самі починають посилати своїх дітей, своїх працівників в вузи, навчати за свій кошт, для того, щоб отримати кваліфікованих спеціалістів. Але я думаю, що це, в принципі, проблема не тільки нашої галузі і не тільки цих часів. Всі часи, в будь-якій галузі, мабуть, кадри рішали все, і завжди це був кадровий голод. Над цим треба працювати і це вирішувати, і тоді все буде добре.
Я дякую вам за нашу розмову. А підсумовуючи, скажу, що якщо дозволяють умови, комбайнери, наприклад, збирають хліб навіть у нічний час. На те вони й хлібороби, що за будь-яких умов доводять свою роботу до кінця. Жнива тривають. Глядачам нагадаю, що ми спілкувалися з Вадимом Рудишиним, директором департаменту агропромислового розвитку Черкаської обласної державної адміністрації. І це була програма «Моє рідне село». І ми зустрінемося рівно за тиждень.